Всім привіт! Маємо ще на продажу. Лишилося ще три жеребчика і одна лошечка по бельгійських ваговозах. Решту продали. Два гнідих жеребчика і один дереш, і жовта лошечка ці лишила. Цей стає фест гнідий бельгієць. Ноги дуже моцні має. І така лошечка ще є. Мама бретонка, тато герой. Така лошечка. І такий жеребчик. Дідо Харі, а тато Султан. Така лошечка ще одна це лишила у бельгійців. Це все цим коням рік, рік і місяць. Десь такий вік. Такий жеребчик. Це все, що всі лишило. Якби когось ще щось цікавило, може бути і продаж, і обмін. Номер залишив у описі, будете дзвонити. Що знаходиться село Тисменичани, Івано-Франківська область. Такі коники є на продажу. Жеребчик став дуже потужний. Деякі ноги і камечки. Що? Всі спокійні, ручні. Все як має бути. Нагадаю ще, що коні привезені з Нідерландів. З документами, все як має бути. Крім цих двох, крім лошечки і крім того жеребчика. А цих чотири з документами, все як має бути. Що ми? Ну, так.
Конюшенка файна, ти не гризуть. Воду там мають, сховатися теж мають де. Коли жара, йдуть собі до стайні, коли прохолодно, виходять і пасуть. Все як може бути, все для них. Що? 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 Ну, йди туди, йди. Йди туди. Іди раз. Так що є ще такі лошаки на продажу. На продажу і на обмін. Що кому цікаво, можете дзвонити. Дуже потужний буде жеребець. Грива на два боки.
Пасуть смачно капець. Води напилися. Є. Всі разом собі чемно пасуть. Так що такі коники. Кого би цікавили, дзвоніть.